Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар з ігровим ніком. Адже на цьому відео буде розіграш голди і результати я викладу в своєму телеграм-каналі рівно через тиждень. Увага, танкісти! Приготуватися! Для всіх любителів кланових баталій з унікальними фантастичними нагородами у вигляді топ-танків десятого рівня. В мене хороші новини. Подія Боги війни пройде на глобальній мапі з тринадцятого по двадцять сьоме лютого. І як завжди, найсильніші клани зійдуться на полях битви і найкращі отримають свої дорогоцінні заслужені скарби, серед яких з'явиться новий нагородний танк десятого рівня. Ні, це поки не ем бе те, це китайський важкий барабанний танк сто шістнадцять еф три, про який ми вже говорили раніше на попередніх відео. Читав я коментарі під офіційним відео Wargaming, де люди постійно писали: «Чіфа немає, не цікаво, потрібен Чіфтейн». І взагалі орієнтовно кожен третій коментар – це питання: а де ж Чіфтейн? А його тут не буде. Хто давно хотів собі в ангар таку техніку, як Об'єкт дев'ятсот сім, В К сімдесят два нуль один, Т дев'яносто п'ять Е шість, М шістдесят та сто двадцять один Б, і це якраз всі танки, які ми обговорювали на відео під назвою «На чому грають статисти». Ну що ж, за заслуги двадцять тисяч танків отримують гравці, що займуть найвищі призові місця в особистому рейтингу. Тільки пам'ятайте, що ділитися потрібно з іншими європейцями, тому залиште їм хоча б один танк. А насправді ситуація зі світлом не дасть змоги українським гравцям комфортно проходити подію. Тому в інших європейців є всі шанси, адже на Євро три це зараз звичайна практика, коли хтось саме з твоєї команди залишається на респі і спить, або вимикається з гри в запеклій частині Тащилова. Ще десять тисяч нагородних машин буде виставлено на аукціон, який розпочнеться відразу після завершення події Боги війни. Для участі в аукціоні вам буде потрібен спеціальний допуск, який потрібно буде зібрати в майстерні. Допуск буде створюватися миттєво і не буде заважати створенню в майстерні техніки та обладнання. Також в цій майстерні можна буде зібрати одну з двох преміум машин восьмого рівня ІС п'ять та В З сто одинадцять та одне вдосконалене обладнання. І тільки як ігрова подія закінчиться, а саме двадцять сьомого лютого, створити допуск до аукціону вже не буде можливо. А хто там чекав сталевого мисливця? Якщо орієнтуватися по датам початку глобальної мапи, то мисливець буде однозначно перед нею. Саме тому очікуємо його запуск вже на наступному тижні.
Трішки про механіку бою. Боги війни будуть проходити в стандартному форматі п'ятнадцять на п'ятнадцять на техніці тільки десятого рівня. На техніку можна встановлювати експериментальне обладнання. Тому, як бачимо, розробники впевнені, що до тринадцятого лютого пофіксять всі проблеми, що виникли при його релізі, адже я своє так і не отримав. Для гравців буде доступно два види очків слави. Найперше це кланові очки, що буде розподіляти командир. І тут вже повинен вирішувати командир, чи розподіляти їх між гравцями, чи використовувати на різноманітні бонуси. Також бійці кланів отримуватимуть особисті очки слави, які зможуть витрачати на особисті нагороди. Тут можна буде отримати три тисячі бон, сім днів према, три мільйони кредитів, до трьох жінок-танкісток, довідники другого рівня на сто тисяч досвіду для екіпажу та особисті резерви на досвід. Ну і звичайно, особливі чотири два де стилі. А якщо хтось хотів прикрасити свого бонового китайця сто двадцять один б, то для нього в магазин завезли особливий три де стиль. І ще один три де стиль буде доступний на об'єкт дев'ятсот сім. Клани загалом зможуть отримати вісім мільйонів чотириста тисяч золота, і в залежності від позицій клану на Алеї Слави можна отримати множник ікс сім до особистих нагород в бонах. Ну і певно, головна нагорода – той, хто завершить подію серед одного відсотка кращих гравців в особистому рейтингу і буде учасником топ один клану, то отримає нашивку «Легенда глобальної мапи». Ну признавайтесь, в кого така є? Ой, це ж грати потрібно вміти, в мене точно немає. А зараз знайомимось зі спонсором цього відео. Друже, граючи в ігри, завжди виникає потреба у вдосконаленні свого скіла. І коли ти відчуваєш, що отримав пік своїх можливостей, будь впевнений, що це лише початок. Тому що ігрова периферія від Dream Machines розроблена для найкращих від найкращих. Ігрову продукцію від Dream Machines використовують гравці по всьому світу, яким важлива кожна доля секунди. Мишки, сенсор яких створений для хедшотів, або лючків Чіфтейна. Націлився, натиснув, отримав фраг. Клавіатури, мишки та килимки – це все створено для тих, хто любить перемагати. Йди до цілі та покращуй свій скіл, довір свій приціл надійному помічнику. Переходь на сайт у вкладенні під відео та обирай важливі для себе переваги кожної моделі. А тепер швидко про нового китайця, адже його повністю перебалансили після останніх даних з тестів. І напевно найближчим часом вже не залишиться нації в цій грі, які не матимуть барабану. Альфа з пострілу в танку п'ятсот тридцять одиниць, перезарядка барабану сорок секунд, раніше було тридцять дві.
А між пострілами п'ять секунд, раніше було три цілих сімдесят п'ять сотих. Час зведення гармати дві цілих дев'ять десятих секунди, а розкид нуль сорок два, що являється типічним для таких машин. Отже, з одного барабану можна буде нанести тисячу п'ятсот дев'яносто середньої шкоди. Поки що звучить дуже впевнено, і вже менше чим через місяць ми отримаємо в рандом ці машини. Але, як ми знаємо, Б З сто сімдесят шість нерфили шість разів на тестах. І що в кінці вийшло, ми всі зараз бачимо, граючи в рандомі. Танк максимально токсичний. Пробиття базовим бронебійним складає двісті шістдесят шість міліметрів, а голдовим підколом триста двадцять п'ять. Тому танку не вистачає тільки ракетних прискорювачів, а їх тут не буде. Але буде непогана броня. Вона в лобі башти складає триста міліметрів та має рикошетну форму. Бронювання корпусу спереду має сто дев'яносто п'ять міліметрів, а борти по сто двадцять. І я вам скажу, що танку збільшили міліметри бронювання в порівнянні з останніми тестами. Єдине поки що забезпечує сухий баланс, це невелика кількість Х П дві тисячі сто, яку тут вже навпаки зменшили, та швидкість тридцять п'ять кілометрів на годину, яку вже трішки підняли. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава Зе Ес У!